Привіт! В цьому відео ми з вами створимо систему, завдяки якій ми зможемо стріляти по привидам. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на урок буде в описі до цього відео. Для реалізації стрілянини нам в першу чергу потрібно завантажити фото снаряду. Цей снаряд ми будемо випускати від головного гравця, він буде летіти в напрямку привидів, і як тільки привид та снаряд будуть зіштовхуватися, ми будемо знешкоджувати як снаряд, так і самого привида. Отже, перше, що робимо, так це завантажуємо сам по собі снаряд, оце зображення. Я буду використовувати сайт Flaticon, тут ви можете завантажити будь-яку картинку, яку тільки захочете. Головне, щоб вона була 32 на 32 пікселя. Я вже це зробив, таке зображення ви також можете завантажити з сайту itProger.com. Ну і мені залишається лише перекинути сюди це фото, що я якраз зараз і зробив. Тепер ми давайте підвантажимо потрібне нам зображення. Для цього я створюю нову зміну, і тут я прописую те, що я звертаюся до Pygame, Image Load та вказую, яке зображення я хотів би підвантажити. Давайте дещо ми скопіюємо та просто зміню назву для bullet.png. Окрім того, я б хотів ще мати тут певний список, наразі він буде порожнім, і в цьому списку я буду зберігати повністю усі ті снаряди, які ми вже з вами створили і які повинні постійно летіти на ворогів. Отже, поки що це буде просто такий порожній список. Тепер ми давайте перейдемо до нашого головного циклу, і тут, там, де ми граємо, тут ми й будемо відслідковувати якусь клавішу, і при натисканні на цю клавішу ми будемо створювати снаряд та будемо його випускати, щоб він кудись летів. Отже, ми давайте, наприклад, десь ось тут, вже після того, як, наприклад, фон там змінюємо, тут я буду перевіряти, чи нажали ми на певну клавішу. Я для цього звертаюсь до Keys, і я буду перевіряти таку кнопку, як, наприклад, B, тобто, якщо я буду натискати на клавішу B, то, відповідно, я буду випускати снаряд. Так от, якщо ми натиснули на цю кнопку, то тут все, що я зараз буду робити, я буду звертатися до мого списку Bullets і туди буду додавати новий елемент. Щоб додати новий елемент, я просто звертаюся до зображення bullet, далі я звертаюся до функції getRect і відразу буду малювати якби і ось цей квадрат, який ми не будемо бачити навколо самого снаряду, а також буду ще й указувати місце, де буде знаходитися сам цей снаряд. Отже, мені потрібно вказати те, що наш снаряд, він буде з'являтися в тій самій точці, де зараз знаходиться головний ігрок. Адже від головного ігрока я й хочу, щоб в мене цей снаряд летів, а тому я тут буду підставляти player X, а також player Y, і якби саме в тих координатах, де знаходиться головний гравець, я звідти й буду випускати снаряд. Але щоб цей снаряд не виходив прямо з самого гравця, то я давайте додам ще якийсь невеличкий відступ. Наприклад, по X це буде 30, а по Y це буде 10. Таким чином, снаряд він трохи буде виходити ну, біля нашого гравця, а не прямо зсередини нашого гравця.
Окей, отже, наразі ми просто з вами при натиску на клавішу B кожен раз додаємо новий якби елемент в список bullets. Тепер мені потрібно перевірити, а якщо у нас взагалі є елементи в нашому списку, то ми повинні їх всі перебирати, та кожен елемент ми повинні малювати, плюс ми їх повинні ще й пересувати. Тому я тут створюю цикл, я кажу, що я буду перебирати bullets, і далі кожен елемент я буду просто виводити на екран. Для цього я використовую ScreenBlit. Тут я кажу, що я буду малювати саме наш снаряд, оце зображення bullet, і далі я вказую, в яких координатах я це буду малювати. Для цього я звертаюсь до поточного елементу, який є в списку, та беру там координати цього якби елементу. Окрім того, мені ще потрібно кожен раз змінювати позицію по X, і кожен раз я просто наш снаряд буду рухати в праву сторону. Для цього я по X додаю, наприклад, 4. І от можна все це протестувати. Я натискаю B, і кожен раз у нас створюється снаряд. Ми це могли зараз помітити. Також, якщо ми натиснемо на Play Again, ми помітимо, що ці снаряди вони досі існують, вони досі летять. Плюс, звісно ж таки, в нас поки що немає оцього процесу зіштовхування, тому наші монстри вони нікуди не зникають. Ну, отже, головне, зараз у нас вже снаряди створюються, а тепер треба це все покращити. Отже, перше, що ми з вами зробимо, так це давайте в момент рестарту ми будемо звертатися до bullets і також будемо очищувати цей список. Таким чином, після перезапуску ніяких снарядів більше в нас не буде. Ми будемо починати з чистого листа. Окрім того, ми давайте відразу ще з вами вкажемо те, що якщо снаряд він занадто далеко кудись вже полетів, то ми його будемо знешкоджувати. Те саме ми робили з нашими оціми привидами. І давайте навіть я деякий момент тут просто скопіюю. Тобто мені потрібно так само, як і в минулому випадку, мені потрібно використовувати enumerate, тоді я отримую індекс, а також сам по собі елемент. І тепер я можу просто перевірити, що якщо елемент він вже більше, ніж нехай 630 пікселів, тобто якщо він занадто далеко кудись цей елемент полетів, то в такому випадку я просто звертаюсь до bullets, я звертаюсь до функції pop та просто буду знешкоджувати даний елемент. Це мені потрібно для того, щоб ніяких елементів, які вже йдуть поза екраном, щоб їх там не існувало, щоб вони завжди видалялися. Окей, тепер мені потрібно зробити найголовніше, а саме мені потрібно зрозуміти, яким чином я можу відслідковувати зіштовхування снаряду та самого привиду. І якщо таке буде, то ми будемо знешкоджувати що привида, що сам снаряд. Ну і подібне я пропоную, напевно, ось прямо тут і реалізувати. Тому ми давайте допишемо тут наступну просто перевірку. Ми будемо перевіряти, чи взагалі є в нас якісь зараз монстри, адже дійсно може бути так, що монстрів зараз немає, а тому і взагалі нічого перевіряти не потрібно. Якщо ж в нас в списку з привидами є елементи, то ми їх будемо перевіряти та будемо перевіряти, чи не зіштовхнулися ми з ними. Отже, тут я створюю також дві змінні, це буде нехай I, а також Ghost Element, тобто певний там привид. І тут я використовую enumerate та перебираю повністю увесь цей список, який називається Ghost List in Game. Тепер ми повинні просто звернутися до поточного елементу. Поточний елемент — це в нас снаряд, який зараз випущений. Через цей снаряд ми звертаємося до такої функції, яка називається як CollideRect. І далі ми будемо сюди передавати нашого оцього привида, да? Тобто ми передаємо сюди Ghost Element. Єдине, що ось це в мене якось не підсвічується, давайте перевірю, але наче правильно його записав. Отже, що зараз буде відбуватися? Якщо ми випустили снаряд, якщо він вже летить, ми кожен раз для цього снаряду перевіряємо, а чи не зіштовхнувся цей поточний снаряд з якимось певним привидом. Цих привидів може бути безліч, і ми кожного привида з вами перевіряємо. Якщо ж ми зіштовхнулися, то в такому випадку нам потрібно звернутися до Ghost List in Game і звернутися до функції pop задля того, щоб ми могли видалити певного нашого привида. Ну і ми видаляємо його по індексу. І, до речі, тут зараз буде помилка, адже ось ця зміна I, вона в мене є тут, і вона є тут, ну, тобто не зрозуміло, до чого конкретно я звертаюся, а тому давайте я, напевно, тут вкажу іншу назву для цієї змінної, і по іншій назві я і буду видаляти. Окрім того, що ми видаляємо самого привида, ми також повинні видаляти ще й сам снаряд. Ну і для цього ми звертаємося до bullets, pop, і тут використовуємо індекс, який відноситься до першого нашого циклу. Таким чином, при зіштовхуванні ми просто видаляємо монстра, а також видаляємо сам снаряд. І тепер ми давайте все протестуємо. Я випускаю снаряд, він знешкоджує самого монстра, ну і сам снаряд також знешкоджується. І от наразі ви могли помітити, що в нас не все прям коректно відбулося. Тобто я випустив снаряд, наче він був один, але ми знешкодили за рахунок цього одного снаряду аж два монстра. Чому так відбулося? Справа в тому, що наразі, якщо ви взагалі затиснете клавішу B, то ви можете створювати ці снаряди, ну просто, можна сказати, нескінченну кількість. Вони постійно у вас будуть створюватися. І це насправді проблема. Нам потрібно зробити так, щоб ми за один натиск на певну клавішу, щоб ми створювали лише один снаряд. Бо навіть зараз я намагався один раз натиснути, але бачите, я створив відразу два снаряди. І от знову ж таки два снаряди було створено. І от, щоб нам вийти з ситуації, нам дещо треба змінити підхід, як ми відслідковуємо натиск на цю клавішу. Раніше нам все підходило, адже якщо ми натискаємо на Space, то тут ми завжди перевіряємо, а чи вже натиснули, і повторно ми натиснути не можемо.
І при стрілочках, при натисканні на якби стрілочки нам також все підходило, адже допоки ми натискаємо на стрілочку, ми хочемо пересувати гравця. Тому ці варіанти нам підходили, а цей вже варіант з клавішею B, він нам не підходить. Отже, ми давайте виріжемо ось весь цей кусочок коду, і далі ми перейдемо до нашого ось цього циклу. Тут в циклі ми пропишемо нову умову. Давайте ми навіть видалимо ось цей кусочок коду, та наша умова буде наступною. По-перше, все це буде працювати виключно, якщо в нас геймплей дорівнює значенню true. Тобто, якщо ми зараз з вами знаходимося в режимі гри, то тоді ми будемо створювати ці снаряди. Тому це перша умова. Друга умова — це сама по собі подія. І для цього я тут прописую наступну умову event type, що він дорівнює key up. Тобто лише в момент, коли ми будемо відтискати клавішу, лише в цей один єдиний момент в нас і буде відбуватися спрацьовування ось цієї умови, і буде додаватися якби один снаряд. Тобто тепер не можна буде просто зажати клавішу і не будуть постійно створюватися ці снаряди. Вони будуть створюватися лише в момент, коли ми відтискаємо клавішу. Ну і також, звісно ж таки, потрібно ще перевіряти, а на яку ж клавішу ми з вами натискаємо. І це буде така клавіша, як B. Тобто при натисканні на цю клавішу, лише в момент, коли ми віджимаємо палець від цієї клавіші, в нас буде спрацьовувати ось цей рядок коду. Ну і ми будемо створювати лише один снаряд. І тепер в нас виходить цілком логічна гра. Тобто я можу створити снаряд, він завжди створюється в одному єдиному екземплярі, що ви можете і побачити. Звісно ж таки, наразі я можу дуже багато разів натискати на клавішу B, і постійно ці снаряди вони будуть створюватися, але головне, що вони дійсно кожен раз створюються як один єдиний снаряд. Ми навіть можемо рухатися в різні місця, і саме там, де наш гравець, там і створюється цей снаряд. А тепер ми давайте ще завершимо роботу зі снарядами та зробимо так, щоб в нас була якась обмежена кількість снарядів. Для початку я пропоную створити нову зміну. Давайте ми її будемо створювати там, де вже працювали з снарядами. Отже, ця зміна нехай буде називатися як bullets або ж bullets left, і тут буде певне число. Це якраз буде кількість, скільки в нас взагалі є ось цих снарядів. Ну, наприклад, нехай це буде як 5. Далі, коли ми таке з вами створили, ми можемо просто ось тут в нашій умові прописати наступне. Ми кажемо те, що ми будемо випускати ці снаряди лише до тих пір, поки в нас залишилося більше, ніж 0 снарядів. Ось такий код. Ну і звісно ж таки, ось тут всередині самої умови ми повинні кожен раз bullets left зменшувати на одиницю. Таким чином, в нас буде обмежена кількість снарядів, лише 5 снарядів, і більше ми просто випустити не зможемо. І тепер давайте все це протестуємо.
Отже, я пробую створити перший снаряд, він створюється, другий, третій, четвертий, відповідно, і, наприклад, п'ятий снаряд. А тепер, скільки б я разів не натискав, нічого в нас більше створюватися не буде. Все, тепер в нас залишається тільки гра, де ми повинні оминати ось цих наших привидів. Інакше ми просто з вами програємо. Ну що ж, таким чином ми з вами реалізували систему стрільби в нашій грі. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!